Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Ворог, який тримає в заручниках українців, викликає в усіх нас дуже чіткі емоції. Пише політолог, волонтер і військовий Віталій Шабунін. Третій тиждень політичне крило СБУ тримає за ручниками в СІЗО детектива НАБУ і 70-річного батька. Обох закрили під час 80 обшуків, які були підготовкою до знищення НАБУ САП законопроектом Банкової. В СІЗО кинули якраз того детектива Руслана Магамедрасулова, який відігравав важливу роль в документуванні друга Зеленського Міндіча. Тому догнать і розорвать саме його так важливо для Банкової, щоби другим не повадно було. Російський вплив в НАБУ, конопля в Дагестан та інші голосні звинувачення виявились чистим фейком. Малюк навіть аудіо сфальшував, лінк в коментарях. Тепер опричники істерично шукають, щоб ще намалювати детективам НАБУ, тиснуть на знайомих, комбінують, провокують, одним словом, пробивають чергове дно. Так само політичні СБУшники бігають навколо команди ЦПК і наших рідних, чистої води раннє ФСБ. А тепер тримайтесь. Знаєте, кого Малюк поставив керувати цією операцією проти громадян, правоохоронців України, не добитків з управління К СБУ. Управління К антикорупції – це була найогидніша частина СБУ, чисті покидьки на службі клептократів, олігархів та грошей. Ми в ЦПК з партнерами вирізали цю пухлину з тіла служби, провівши через ВРУ окремий закон. Пухлину вирізали, а метастази в генеральських погонах збереглись і зараз знищують ту країну, за яку вмирають найдостойніші офіцери бойового СБУ. Заряди бойових офіцерів має очистити службу від політичних опричників і комерційної гебні, а колосальний ресурс людський, фінансовий, оперативний, технічний, який Банкова надала опричникам, спрямувати героям з бойового крила СБУ. Шабунін підкреслює, депутати Зеленського знову пропихають амністію від корупційних злочинів. Тепер індульгенцію виписуватимуть опричники з політичного СБУ. Законопроект номер 112281 слуги збираються проголосувати в цілому вже цього тижня. Законопроект вносить зміни до статті 43 КК заподіяння шкоди, в тому числі державі, і не буде злочином, якщо вчинена особою, яка виконувала контррозвідувальне завдання. Отже, завтра голова СБУ випише папірець Чернишову, Міндічу, і на цьому розслідування щодо друзів президента можна викидати в смітник. Немає жодних сумнівів, що Малюк випише такий же папірець і своїм друзям, наприклад, Артему Шило і Іллі Вітюку, яких НАБУ САП доганяють за корупційні злочини. Повторюся, команда Зеленського не змінила ані своїх цілей, ані своїх цілей. Повторюся, команда Зеленського не змінила ані своїх цінностей, ані своїх цілей. Знищити НАБУ САП, щоб красти і не сісти. Ці огидні цілі їхні депутати штовхають в такий день, як сьогодні. Крім того, політолог зазначає, за 2,5 години до початку засідання Печерський суд повідомив мене про розгляд запобіжного заходу. В цей час я, очевидно, на службі за кілька десят кілометрів від ЛБЗ, лінії бойового зіткнення. Звичайно, що доїхати до Києва зі сходу Харківщини за 2,5 години неможливо. І печерські судді і прокурори Зеленського добре знають, де я, бо я не виїзний звідси згідно з їхнім діючим запобіжним заходом. У жодний інший спосіб ані мене, ані моїх адвокатів повідомлено не було, хоча ми з п'ятниці просили про це. Повторюся, силовики Зеленського діють чисто в дусі раннього ФСБ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.